Так, дивимося, Розумівка. Розумівка. 23-24 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Розумівка. Розумівка, є загроза ракетна і є загроза від уламків. Ви будете чути, як працює ППО. Є загроза людям від уламків, але ціль не ви, це буде прольотом над вами. Балабине, дивимося, Балабине. Балабине. Балабине, є загроза фізичних ушкоджень від ракет. Буде працювати ППО, але летіти щось буде на вас. Ціль буде у вас якась. Нова Миколаївка. Нова Миколаївка, у вас прильот пада, загроза прильоту. Це ракетний прильот пада. Є загроза фізичних ушкоджень. Будьте дуже-дуже обережні. Широке.
Широко, у вас шахедна загроза, і ви чуєте, як працює ППО, ви налякані. Ага, і ракети летять. Ну, мимо. Ракети повз вас. У вас іде загроза від шахедів більша. Але людям сльози випали, це не дуже добре, бо завжди, як випадає, то щось таке не, ну, негарне. Будьте обачні, дуже Широке. Вільнянськ. Вільнянськ. Загроза фізичних ушкоджень є. А від чого? Від ракет, від роботи ППО. Ви будете чути, як збиваються ракети, загроза фізичних ушкоджень від уламків. Лежино. Так, Лежино. Ну, вас ви тільки чуєте там роботу ППО, не бачу загрози. І ракети, і шахеди, все летить мимо. Але будьте обачні. Відрадне. Відрадне, загроза ракетна, працює ППО, загроза на якийсь інфраструктурний об'єкт. Я не бачу фізичних ушкоджень людям, є загроза тільки руйнації. Першотравневе. Першотравневе у вас загроза фізичних ушкоджень від шахедів. Будьте дуже обережні. Новотаврічеське.
Так, Новотаврическе, у вас падає загроза тим, хто в формі, в уніформі або спецодягу. І це якийсь громадський об'єкт. Будьте обережні. Привітне. 23-24 січня. Привітне. Теж загроза від ракет, це можуть бути каби, або це обстріл на якийсь громадський об'єкт. Під загрозою громадський об'єкт. Привітне. Так, зараз переключу на інший павербанк, бо не хвата навіть зарядів. Так, привітне. Друготравневе. Друготравневе. Нічого не бачу, буде спокійно. Михайлівка. Михайлівка. 23-24 січня. Ой, Михайлівка погано. У вас прильот, людям сльози, є загроза фізичних ушкоджень. І це ракети або каби. Будьте, будь ласка, дуже-дуже обачні. Михайлівка дуже обережно. Юльївка.
Юлівка, у вас теж погано, у вас ракети шахеди. Ціль не ви, це все прольотом, але у вас є загроза руйнації. Будьте обережні. Матвіївка. Нічого не бачу. Все буде добре. Сонячне Володимирівське. Сонячне Володимирівське. Сонячне Володимирівське, дуже обережно, вам падають і ракети, і шахеди, у вас є загроза прильоту. Будьте, будь ласка, дуже обачні, обережні. Тернівка. У вас ракетна загроза, є загроза фізичних ушкоджень людям. Буде працювати ППО. Теж дуже обережно в Тернівці. Верхня Хортиця. Верхня Хортиця.
Ви чуєте, як працює ППО, люди налякані, але чомусь випали сльози. Хоча загроза за межами вашої громади Верхня Хортиця. Ну, будьте обережні, не бачу я фізичних ушкоджень людям, але ж трошки так, будьте на стрьомі. Село Таврійське. Так, село Таврійське є, ви чуєте ви, як працює ППО? Загроза для вас пуста, ви тільки налякані. Це все прольотом, ціль не ви будете. Але ж будьте обачні, бо це людський фактор. Хутор Запоріжець. Хутір, мабуть, так правильно, хутір Запоріжець. 23-24 січня дивимося. Хутір Запоріжець. Хутір Запоріжець, там повз вас летить, ви тільки чуєте, налякані. Все повинно бути добре ці 2 доби. Зараз подивимося. Гуляй поле. Гуляй поле наше славетне. Чи буде окуповано Гуляй поле? Повністю окуповане ворогами до кінця лютого 2026 року. Ні. Карти показують ні. Я ж, бачите, YouTube все збереже, ми тоді перевіримо це все разом з вами. Пусті їх наміри будуть. Не вдасться. Звісно, що вони хочуть, і дуже багато ресурсів там в це вложено, але ні. Нашим буде дуже тяжко. Але вони їх будуть За кораблем двигати звідти. Дай так Боже, щоб було. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось з вами 25 січня. Подивимося, що нас чекає далі.